Квіти та інше. І сьогодні хочу вас познайомити зі своєю новинкою моїй колекції квітів, це Сцевола. Потрапила вона до мене зовсім недавно, всього 2 неділі пройшло з того часу, подарувала мені сестра її, купувала на базарі, там сказали її підстригти. Десь, ну, можливо, днів 10 тому я її підстригла. От, така, як вона була, ви бачите її, ось зараз ставлю фото, і така вона ось зараз. Після стрижечки пройшов вже час, і вона викидає нові суцвіття. Ну, так як в мене досвіду немає в її вирощування, я послухала продавця, який сказав, що потрібно підстригати. Ну, таке зробила, як петунії. І ось вона починає знову таки робити суцвіття і квітнути. Відрізняється, знаєте, квіточка дуже дрібненька, і така в неї форма дуже незвична, половинчата, але їх буде тут досить багато. І я постараюся виростити до такого стану, як є фото в інтернеті. Зараз прикріплю фото з інтернету. Це така квітка, яку я хочу отримати. А що вийде, то ми побачимо. Буду з вами ділитися її розвитком. Ну, хотілося б мати її в себе, таку красиву. А зараз вона поряд з петхоа, калібрахо. І я думаю, що в цій компанії їй буде непогано розвиватися. Ось така красива, лавандова, ну, дуже дивна квіточка. А хто вже вирощував цю квітку, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вона, що вона, чи вона буде такою, як виробник заявляє, чи це все марні надії. Тому що коли вона до мене потрапила, вона була все-таки розтрьопою, нещільною, і так, щоб це ампельна рослина, і так, щоб вони спадали, то ні, вони якось пагони росли просто жорстко так в сторони. Мені більш до бакопи, так, знаєте, що вона не спадала, а так більш, ну, такі жорсткі пагони. Ну, ось таку квіточку маю. А на сьогодні все. Ось така вона красуня у мене. До нових зустрічей!